Маємо можливість просто зараз поговорити з політтехнологом. Юрій Подорожній на зв'язку зі студією 24-го. Пане Юрію, радий вас вітати. Слава Україні!
Добрий вечір, героям слава.
Пане Юрію, агенція Bloomberg поспілкувалася з представниками Пентагону, американського міністерства оборони, і там от вчергове в тому Пентагоні заявили, мовляв, готові будь-якої миті буквально ракети «Атакамс» Україні відправити. Щойно такий наказ від американського президента Джо Байдена їм надійде. Знову ж таки, акцентують увагу на тому, що технічно, технологічно все готово, але немає відмашки від американського президента. Чи маєте ви на тепер розуміння, чому Джо Байден продовжує з цим тягнути?
Ну, ми з вами, напевно, з усім озброєнням, яке отримували, і яке для нас було таким критично важливим, ще там, згадайте, з хаймерсів минулого року, які ми очікували, які насправді кожного разу змінювали хід подій на фронті. От кожного разу такі затримки і затяжки були, і кожного разу це носило політичний характер. Ну, звісно, Білий дім не буде озвучувати причини цих затяжок. Ну, напевно, найбільша і найочікуваніша зброя, яка була до цього, принаймні до того, як ми почали говорити про ракети, це були літаки F-16. І от, знаєте, як грім серед ясного неба, в серпні місяці відбулося от це рішення про остаточне рішення про передачу цих літаків, але, очевидно, Байден, очевидно, інші глави держав, які приймають такі рішення, очікують на якийсь правильний політичний момент. Подивіться, як Володимир Зеленський був в Білому домі, то в один день прозвучало дві заяви. Одна, що ми не даємо ракети, інша, що ми даємо, з іншими головками, ну щось даємо, щось не даємо. І в кінцевому підсумку сьогодні Пентагон, якщо починає говорити вголос щодо цього питання, очевидно, таке рішення незабаром буде прийнято.
Пане Юрію, а чи не може так бути, що все-таки Джо Байден, американський президент, Білий дім бояться, таки бояться ескалації, бояться, може, неадекватної на ту ескалацію реакції Путіна? Про що я, от виходить сьогодні ця от російська пропагандистка Маргарита Симоньян і розказує про те, що вона готова завдати термоядерного удару, причому по своїй території, по Сибіру. Мені окремо цікаво, як сибіряки <laughs> ці такі погрози і варіанти собі почули. Але ж менше з тим, да, це вона можна сказати, да, з такими заявами дурними, що от, мовляв, всю електроніку знищимо, повернемося в славетний, чомусь вона каже, 1993 год, де їй було дуже хорошо жити. Так от, це вона таке казати, чи це все-таки її вустами говорить Кремль, і це черговий етап просто залякування Заходу?
Ні, ну чому ж? Вона просто забула випити ліки чергові і вийшла на власне на ефір. Якщо говорити серйозно, то для Росії сьогодні це є вже проблемою. Вони не можуть адекватно контролювати свій інформаційний простір. Росіяни, які сидять біля телевізорів і ватою напихають свої голови, вони в кінцевому підсумку, знаєте, починають пред'являти претензії, отримуючи інформацію з телеграм-каналів, з інших джерел якихось в інтернеті. Тому, власне, я думаю, що оцей рух на створення чебурнету і взагалі перетворення Росії на такий чебурнет, очевидно, він буде йти, бо насправді для Путіна важливим є таке законсервовування країни. Симоньян ж не одна такі заяви зробила. Фактично, от ключові пропагандисти, вони всі говорять про те, що необхідно консервувати країну. І хоча їм європейці от вирішили підсабнуть і допомогти, і заборонити виїзд на автомобілях з російськими номерами, оцей рух до такої, знаєте, самообмеження, він буде продовжуватись. Інакше режиму буде непереливки і важко буде пройти, власне, вибори Путіна, тому що це не президентські вибори, це вибори Путіна. Навіть так звана російська опозиція, там Ходорковський з Кацем рішили в Лондоні зустрітися і будуть виробляти стратегію того, щоб не перемогти на виборах, не завдати удар режиму демократичними методами, власне, підіймаючи росіян на якісь протести передвиборчі там і так далі, так далі. А ставлять перед собою, шукатимуть стратегію зменшення кількості людей, які проголосують за Путіна.
Ну, це програшна стратегія, так, але вони так топлять за неї, начебто вони це відкриття століття, хоча це програшна стратегія абсолютно.
Ну, власне, ну, це добре. Ну, бабки все одно отримують і, в принципі, свою пресу отримують, і Кац далі буде розказувати про те, що Хмельницький стане столицею України. Ну, ми ж з вами це прекрасно розуміємо. Вся російська опозиція, вона навіть не імпотентна. Вся російська опозиція – це люди, які, знаєте, з тим самим імперським мисленням, і в мене іноді складається враження, що їх просто не влаштовує прізвище на троні, на посаді царя, а все решта їх влаштовує. І тому, власне, зараз необхідно буде от перестрахуватись, подмухати на холодне, ну ще й заборонити всі ці VPN і можливість росіянам виходити за кордон. Вони ж побачили, що, в принципі, інформаційно можна вату тримати в ступі.
Ну, трошки б я їм ще порадив ціни на горілку чуть-чуть знизити, там на пару десятків рублів. І взагалі, я думаю, у Путіна була б, ну, на цих перевиборах Путіна була б серйозна каса і без тих зусиль, які вони збираються докладати. Але насправді гайки будуть закручуватись в Росії. Путін справді боїться, Путіну конче важливо в цих своїх перевиборах отримати можливість бути легітимним. Легітимним навіть не з точки зору росіян, а з точки зору світу. Бо він не хоче перетворитись на Лукашенка, який обрався президентом за допомогою репресій і підтасувань результатів. Але, тим не менше, Лукашенка, окрім як невизнаним президентом, не називають. І Путін після того, як вже перелякався, власне, маючи ордер на арешт, йому все-таки дуже важливо отримати високий відсоток для того, щоб рано чи пізно, виходячи на якісь перемовини, виходячи на якісь розмови про подальшу історію Росії з Путіним, йому необхідно от таку легітимність з боку Заходу все-таки дотримати. І зараз будуть шукати росіяни і російські політтехнологи будуть шукати всі можливі методи, щоб казали, да, на Заході я маю на увазі, щоб казали, так, Путін поганий, але обрався він легітимно. І це буде ключова задача цих виборів.
Тобто, пане Юрію, ви кажете про те, що все-таки він не буде настільки там потужно, нагло, да, масштабно фальсифікувати ті вибори. Він все-таки спробує перемогти, але ну за допомогою політтехнологів. Да, він все-таки запустить свою ту кампанію передвиборну, да, буде агітація, буде все по-справжньому. Не буде просто, да, сфальсифікували в ЦВК і намалювали 94 чи там 97% і забули. Він все-таки запустить цю потужну кампанію, але все-таки заради того, да, ви кажете, щоб Захід те побачив і зробив висновок помилковий, да, що росіяни все-таки Путіна підтримують, або ж не помилковий.
Ну тут трішки інша ситуація. Путіну необхідно зараз перетворити на кисель, на желе, щоб вони насправді ніяким чином, ну, не обозначались як такі, що проти діючої влади. Це важлива задача. І якщо ця влада піде на вибори і, в принципі, за Путіна вкине свої бюлетені, ну, логіка підказує, що росіяни підтримують і Путін обрався легітимно. Але якщо в Росії почнуться якісь масові протести, в що я особисто, звісно, не вірю, і І тут постане питання, чи застосує, чи буде він себе поводити так, як поводив Лукашенко? Так, звісно, буде. І якщо на кону буде стояти питання нелегітимності президента або залишитись при владі, ну, звісно, Путін обере питання, верніше, шлях, який призведе до його нелегітимності, але залишитись при владі. І тоді в нього, ну, ще там на півкроку будуть більш розв'язані руки по якимсь питанням. Сьогодні все-таки вони поставили задачу, я маю на увазі в Кремлі, перед собою поставили задачу Путіна переобрати легітимним президентом.
Ви згадали про це чебурнет, так званий суверенний інтернет. Ви згадали про готовність росіян Кремля забороняти для росіян VPN-сервіси. Чи правильно я розумію, що все-таки вони йдуть по цьому китайському сценарію максимальної цензури в інтернеті? Чи правильно я розумію, що все-таки певною мірою вони побоюються можливих вуличних протестів, які координуються через соцмережі, і у разі, якщо все-таки щось подібне може там виникнути, то вони готові цей рубільник перемкнути і вимкнути росіянам інтернет?
Ні, вони не бояться, вони просто дивляться на три кроки вперед. І краще зараз, так би мовити, отруїти Навального і посадити його в в'язницю, як людини, яка, в принципі, з спецслужбами російськими працює. Ну, пригадайте, яке йому шоу влаштували, навіть возили до Ангели Меркель, яка мала підняти йому рейтинг і фактично показати росіянам, що ось він, не просто там такий мальчик Навальний, якого не сприймають в Російській Федерації, а це реальний претендент на посаду президента в Російській Федерації. З ним зустрічається дуже серйозна і впливова на той час фігура, як Ангела Меркель, коли він був в такому важкому стані. Але вирішили, і навіть я вам більше скажу, коли його перевезли до Росії назад, його ж посадили в цю в'язницю для чого? Щоб якийсь період показати, ну, мученик страждалець. Да? Виборці люблять підтримувати тих, хто постраждав від влади. Але щось діло там пішло не так, він досі сидить, ну, очевидно, тримають його під вартою до пори до часу. Ну, Адольфа Гітлера з Майн Кампф з Навального точно не вийшло. І от коли вони приймають якісь рішення, це таке дмухання на холодне. І, напевно, дуже правильне дмухання на холодне, тому що диктатура, яка не вміє передбачати, які процеси завтра будуть починатись, і вже вирішувати питання, коли ці процеси почались, це зовсім інша ж історія. Бо насправді краще передбачити і на корню зарубати, ніж потім мати картинку по всіх світових ЗМІ, що когось хтось лупить палками або садить у в'язницю і створюються якісь нові політичні мученики. От ФСБ з своєю КГБшною школою, вони добре це і прекрасно це знають. Вони скупили всю цю російську опозицію, цих всіх блогерів, які сидять в великій кількості за кордоном і транслюють саме ті ідеї, які потрібні сьогодні Росії. Да, вони там покритиковують Путіна, вони розказують, яка він, що Медведєв алкоголік, і завтра, що там, завтра почнеться повстання якесь, да, в кінці осені і так далі, і так далі. Це все наративи, які потрібні, власне, владі. От навіть те, що нам розповідає один відомий російський блогер про те, що Путін там вмре до кінця року, це ж взагалі ФСБшна історія. Росіян таким чином намагаються змобілізувати і сказати, от бачите, якась там сидить, і завтра, якщо пачками когось почнуть садити в Росії, це ж розкрили заговор. От з Вагнером не вийшло вся ця історія, ну, перетворити її на якусь політичну історію. Ну, будуть зараз такими більш м'якими методами діяти. Якраз це все вкладається в канву передвиборчої історії в Російській Федерації.
Пане Юрію, допоможіть росіян, може, трошки глибше зрозуміти, може, під іншим кутом. От сьогодні речника Кремля Піскова запитали, попросили відреагувати на падіння російського рубля, бо він нижче, знову ж таки, цієї психологічної відмістки у 100 дерев'яних за долар. А він віджартувався, мовляв, каже, що слідкувати за курсом долара – це пережиток прошлого. Але, да, тут запитання, чи він росіян, своїх співгромадян, взагалі за дурнів тримає от такими розказнями? Чи росіяни дійсно не розуміють, наскільки в них все, що в магазинах на полицях, залежить від того курсу долара?
Ну, за дурнів, чи тримають за дурнів? Мені здається, що влада російська – це ж таке відображення російського суспільства. Ну, яке їхало, таке і здибало. Ми чомусь думаємо, ну, ми завжди намагаємося накласти ситуацію в Росії на себе, що є суспільство, є, значить, глядач, який дивиться цих політиків, і коли чує якусь дурню, цей глядач говорить, що завтра підемо на Майдан, тому що там ідіоти зібрались, корупція велика, значить, ЄС не підписують, ну, асоціацію не підписують, треба йти на Майдан. Ні, російський глядач і росіянин зовсім іншими категоріями міркує, і коли, <coughs> вибачте, і коли Пєсков виходить і говорить про те, що долар взагалі не має ніякого значення, і з якого ви століття до мене приїхали з такими питаннями, пересічний росіянин сидить і говорить, ну правильно ж Пєсков сказав, що вони з тими доларами взагалі прив'язались, Викиньте ті долари. Це, в принципі, російська історія. І це, в принципі, історія людей, які живуть від зарплати до зарплати, які не мають можливості не подорожувати, не отримувати чи будувати нерухомість, не їздити на ті ж самі заробітки. Це люди, які, в принципі, чекають день зарплати, щоб взяти ще додаткової водяри і гарно відпочити, а вони тут раптом про долари говорять. Навіщо вони в Росії? І так рубля вистачає. Ви ж пригадайте, Пєсков же ж не перший, хто на тему рубля ізлівався. Його шеф Путін свого часу казав, це ж добре, що курс долара упав. Ну, мається на увазі, рубль упав. Ми тепер більше товарів можемо купити, а обмінявши долари, получимо більше папірців, які називаються грошима і на яких написано рубль. І, відповідно, у нас бюджет збільшиться. Ну, в принципі, це люди, які керують російською державою економікою.
Я пам'ятаю ту заяву промову Путіна про те, що, мовляв, а що ж тут такого? Ну, за рубль за долар ви отримаєте більше рублів. Ви виграші! І росіяни такі, ну да, <laughs> дійсно правильно сказав. Ех, наостанок, пане Юрію, якщо можна, хотів би попитати по наших союзниках. От Європарламент сьогодні підтримав резолюцію про виділення Україні фінансування в 50 мільярдів євро. Сума дійсно, направду, чималенька, але ж допоможіть зрозуміти, це ж дійсно не факт все-таки, що цю резолюцію потім затвердять, тому що треба голосування, зокрема, і Угорщини, зокрема, і Словаччини, яка тепер може, знову ж таки, бути в тому помічником Угорщини в відстоюванні проросійських інтересів. Наскільки ймовірно, що ми це фінансування собі зрештою отримаємо?
Ну, давайте говорити, що це 50 мільярдів, які розтягнуті у часі, що це не якісь, ну, знаєте, такі колосальні вливання в економіку чи в наш розвиток і так далі. Але тим не менше сума сама по собі справді колосальна, що Європейський Союз готовий ці кошти вкладати в країну не Європейського Союзу. Чи затвердять цю резолюцію? Ну, звісно, сказати складно. Українці вже намагаються якимось чином шукати, ну, містки і розмови з Угорщиною. Я маю на увазі, влада приймала рішення там по ОТП банку, який в Росії активно працює і є фактично спонсором війни, яку веде Російська Федерація. Тому, власне, чим це все закінчиться, сказати важко. Але я думаю, що в Брюсселі прекрасно розуміють і знають ті кнопки, на які треба натискати Щодо Угорщини, ну, я думаю, що і щодо Словаччини. Так, обраний президент – це колишній прем'єр-міністр, який з такими ж різкими діями і поведінкою був і на попередній своїй посаді. Сьогодні він на риториці про те, що хватить кормить Україну, бо словаки стали бідніше жити, ну, виїхав і виграв ці вибори. Ну, чи є кнопки на нього в Європейському Союзі, будемо бачити. Ви знаєте, мене більше лякає не Словаччина з Угорщиною, мене більше лякає Польща, яка, в принципі, мала б в Східній Європі мати таке, ну, лідерство навіть із цього питання. А сьогодні ми бачимо, що для нас перемовини до Європейського Союзу стануть найскладнішими не завдяки Угорщині і Словаччині, а завдяки саме Польщі. Тому, власне, ситуація складна, але довіримося нашій дипломатії і будемо сподіватися, що вони зможуть вирішити ці питання, в тому числі на двосторонній основі.
Пане Юрію, дякую, що знайшли час поспілкуватися. Дякую за ваші відповіді і пояснення. Політтехнолог Юрій Подорожній був на зв'язку зі студією 24.